Ми повинні сьогодні зрозуміти, що наука, вона підтверджує БІБЛІЮ, підтверджує Бога. А теорія еволюції там Дарвіна — це все брехня, яка не має ніяких научних фактів. От, на прикладі, як вони там, еволюціоністи, не можуть досі об'яснити, як е, вообще світ він почав розвиватися. Тобто, знаєте, по їхній теорії це примерно так було. На прикладі Адам і Єва, да, е, перші люди на землі. І Єва приходить там до Адама, питає: "Адам, коли у нас будуть діти?" Він каже: "У мене ще не розвилось е, е, чоловіче достоинство". Тобто е, різні часи е, розвиваються чоловічі та жіночі репродуктивні органи. І тобто неможливо так. Воно, е, Біблія чітко каже, що Бог, він всіх створив по парі е, звірів, е, людей, да, і можна розмножуватися. І тому е, наука сьогодні доказує, генетика, що якщо, наприклад, взяти у кожному, кожній тварині є Д Н К і є в них код. І якщо туди помістити якийсь інший код, то нічого не вийде. Ну, наприклад, там людину з'єднати з мавпою. Не вийде, бо різні генетичні коди. Так же само там чи крокодила з жирафом. Тобто це неможливо. І е, вся ця тоді еволюція, вона просто несе крах. Тому треба вірити БІБЛІЇ, Слову Божому, бо Біблія — це научна книга, перш за все.